Доброго дня, мої вітання! Сьогодні знаходимося в Нідерландах. Ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян. І сьогодні свіженька пропозиція для вас. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Nissan Leaf. двадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцятого року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Був куплений лізинговою компанією за сорок п'ять тисяч євро. На сьогоднішній день автомобіль є в доступі, його можна купити, доставити, зробити все під ключ в Україну. шістдесят два кіловати батарейка на повному заряді батареї такі автомобілі проїжджають триста п'ятдесят чотириста кілометрів. Все залежить від використання клімату, обігріву, а також рекуперація, користування рекуперацією. <clears throat> Ледовське світло ближнє, дальнє. Такі сині вставочки в бамперах, ледовські галогеночки, парктроніки. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, перевірено електронним товщиноміром фарб. Ледовські задні стопи. Є такі автомобілі сорок кіловат з батареєю сорок кіловат, а іменно даний автомобіль шістдесят два кіловати батареї. Тобто більша батарея, більший запас ходу. Є два порти, швидкісний і звичайний, є ледовські фари, легкосплавні диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, комплектація на ледах, але салончик йде з матерії. Пробіг даного автомобіля шістдесят шість тисяч вісімсот дев'яносто кілометрів. Мультикермо, вже йде нова оновлена навігація в Nissan Leaf з дев'ятнадцятого року. Підігрів сидінь, є педаль, джойстик переключання передач. Звичайно, є камера заднього огляду, два ключики, безключовий доступ, підігрів керма.
Салончик в даному автомобілі в збереженому стані, як ви можете бачити. Має незначну царапинку, яку можна полірнути в Україні. Так, зарядний пристрій лише до одної розетки, другий немає, можна докупити, мало де він використовується в Україні. Переважно на всіх швидкісних станціях є такі зарядні пристрої. Є і інші електричні автомобілі. Саме на цей автомобіль ціна буде вказана в описі відео. Автомобіль приїхав з аукціону, ціни ще немає, але буде вказана в даному відео, відео в описі. Так, є і інші автомобілі електричні, Tesla Model три. Ми одну купили для клієнтів з Харкова. Будемо відправляти до України. Також є Hyundai Kona, автомобільчики також лізингові з чесними пробігами. Один з них лише прийшов, вісімдесят шість пробігу, комплектація преміум, біленький колір. Бувають такі бірюзовий, голубі кольора. Даний автомобіль проданий, але на аукціонах ще є. Також прийшла Kia Niro. Огляд зроблю окремо на неї. На даний момент поставили її на зарядочку. дев'яносто дві тисячі пробігу. Також автомобіль лізинговий. Volvo. Свіженька пропозиція. Автомобільчик вже є в інтернеті. Такий колір темно-зелений хакі. Ціна на експорт вісімнадцять п'ятсот євро. Ціна для Європи двадцять два триста вісімдесят п'ять. Купуємо ми по ціні нетто, відповідно, клієнти зразу отримують ціну без П Д В. На повернення П Д В ніхто не чекає. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят шість тисяч. По салончику автомобіль в збереженому стані, автоматична коробка передач.
Камера заднього огляду, мультикермо. Таке приїхало Volvo. Є в наявності автомобіль в досить гарному стані. ікс сі шістдесят. Д чотири двигун, має незначну м'ятинку заднього крила, а так в загальному автомобіль в суперовому стані. М'ятини, м'ятинку можна витягнути, зробити невелику хімчисточку. сто вісімдесят шість тисяч, двадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот. Двохлітровий двигун, сто двадцять коней, сто двадцять кіловат, сто шістдесят п'ять коней. Такі попередні моделі ми купували, вже, напевне, п'ять штук завезли для наших підписників, для наших клієнтів. Даної моделі ще не купували, бо, як ви бачите, ціна, ціна хороша, але в загальному Volvo не є дешеві в розмитненні. дві тисячі сімнадцятий рік Volvo, двохлітровий двигун, п'ять тисяч євро розмитнення автомобіля. Кросовери взагалі всі Каджари, Nissan, Qashqai, всі дорогі в розмитненні. Тобто, поки ще немає дощу, вже хмариться сьогодні, постараюся зробити відео. Mercedes Vito. Механічна коробка передач, екстра лонг, довга база, автомобільчик в суперовому стані, лише приїхав з аукціону. Ціна буде в інтернеті. Кого зацікавить, телефонуйте. Hyundai Ioniq, двадцять вісім кіловат батарейка. Даний автомобіль ми купили для нашого підписника. Він був виложений в інтернеті. Людина скинула скріншот з Mobile з даного автомайданчику, і ми зробили огляд. Автомобіль людина замовила. Hyundai Kona також лише приїхала з аукціону в графітовому такому кольорі, в металіку. Автомобіль має пробіг дев'яносто п'ять тисяч. Також преміум комплектація, шкіряний салончик, мультикермо, преміум музика.
Такі мерседеси, це, ви бачите, були наклеєчки, це з поліції Нідерландів. Є також електрогольфи тридцять шість кіловат. Якщо кого зацікавить, багато ми більше п'ятдесяти штук таких гольфів купили для наших підписників, для наших клієнтів. Також є дизельні гольфи, тігуани, тауранчики, Audi а три, а чотири, а шість, є різний асортимент. Свіженька пропозиція, яка лише прийшла, це Renault Kadjar, один і шість дизель, комплектація суперова на ледовському світлі від Renault L E D Provision, ближнє дальнє, автоматична коробка передач, легкосплавні диски, білий перламутр, автомобіль лізинговий з Люксембургу, один і шість дизель, датчики сліпих зон, автомат, сто п'ятдесят чотири пробігу, екошкіра, колоночки Bose. Такі автомобілі також купували. Автомобіль в гарному стані. Renault Clio, малолітражки, один і п'ять дизель, шістдесят кіловат, дев'яносто кінських сил. Є в наявності. Renault Megane, хетчбек, один і шість дизель, автоматична коробка передач, ледовське світло ближнє дальнє. Також нещодавно приїхав з аукціону. І лише вчора приїхав Renault Талісманчик, ледовське світло ближнє дальнє, автоматична коробка передач, легкосплавні диски, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу. Темно-синій металік, автомобіль в досить гарному стані. Підсвіточка неонова, великий планшет, автомат, красивий нарядний салончик. Безключовий доступ є в даному автомобілі. Кого цікавить, звертайтеся, є такі автомобілі. Renault Megane в хетчбеку. Автомобіль також нещодавно прийшов з аукціону, ціна шість тисяч двісті євро. двісті дев'ятнадцять пробігу, вісімнадцятий рік.
Renault Megane. Біленький, звичайна комплектація, не босе. Диски під титанові, але, звичайно, пластикові ковпаки. шість тисяч вісімсот євро, сто п'ятдесят дев'ять пробігу, дві тисячі сімнадцятий рік. Всі автомобілі лізингові, всі автомобілі з чесними пробігами. Залишаю завжди посилання на сайт, де ви зможете подивитися ціни на даному автомайданчику. Далі ще є в наявності Nissan Leaf. Голубе такий салатовий металік. Також класна комплектація, ледовське світло ближнє дальнє. Комплектація Tekna Bose сорок кіловат. Ціна сорок кіловатного ліфа одинадцять тисяч євро тут. Ford Kuga, механічні коробки, автоматичні коробки. Передач є в наявності. Ford Mondeo по суперціні сім тисяч п'ятсот євро. Механічна коробка передач. Так. Opel Astra, Opel Corsa також є в наявності. Hyundai Ioniq, сорок кіловатна батарея, вже фейсліфтова морда. Мордашечка така, стильний, нарядний. Такий автомобіль один ми купили для клієнтів, підписників з Одеси. І другий автомобіль також відправили до України для наших клієнтів. Ще одна Hyundai Kona, білий колір, легкосплавні диски. Пробіг даного автомобіля вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Комплектація преміум п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро тут. Біленька з люком. Hyundai Kona оранжева, є в наявності, є багато автомобілів. Також ще одна нова пропозиція Mercedes B сто вісімдесят на автоматичній коробці передач. Заходимо на сайт, вибираємо автомобіль, скидаємо скріншот, прораховую вам, скільки виходить в Україні. Невеликий завдаток за доставку і роботу. Автомобіль купую за власні кошти, доставляю в Україну, розмитнюю, робимо все під ключ.
шістнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять євро ціна нетто Peugeot три тисячі вісім дві тисячі двадцять першого року. Пробіг сто сімдесят вісім тисяч. Отакий коротенький огляд сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, робіть замовлення на автомобілі, діліться даним відео з друзями і, звичайно, телефонуйте, замовляйте автомобілі. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал і пишіть на Viber. На все добре, до нових відео.